Друзі, хочу вам показати, якого я собі зробив нарізати рівці під посадку бараболі. Яку я зробив сцепку. Зробив на ширину трактора, у мене ширина е, по п'ятдесят вісім сантиметрів між рядками, майже шістдесят. Е, що я зробив? Мав такий уголок, сотка, два уголка докупи зварив. Можна було з квадрата, було то, що було. Тут, тут я зварив квадрата такого. Тут теж зварив з такого П-образного стоючки з П-образні. Теж такі мав, правда, були слабонькі, наварував ще потім. А, тут зробив під винт, би регулювати наклон лапів. І я нарізаю ним рівчики під посадку бараболі. Бараболь багато не маю, хватає. Та то різниці нема, чи багато, чи не багато, а досить воно нормально виходить. І зробив зразу ще одне кріплення. Маю таку, зараз покажу. Таке, як кінське лапу зробив. Зробив теж собі таке на виорування бараболь. Звичайна стоєчка від культиватора з лапою. І тут лапа. Але стойка виявилася, якщо сухо гнече, то я дав, додав ще полосу. Добавив е, з, з боку полосу, бо воно було трошки, бо почало гнути. А. Дав я зараз зробив таке з бляхи. Нахил таке, <coughs> такий нормальний, досить нормально оре. Тут доварив пальчики, трохи їх пригнув, а, би, би земля перелітала. О. На бляху знизу доварив таку полоску. До стрілки доварив полоску, би підсилити, підгострив. Може, не треба було гострити, та й вона і не дуже така гостра. От щось підгострив, би воно нормально виривало. Тут на кінчик я додав сегмент з комбайна від косарки. Такого носика я його врізав, врізав кусочок. Сегмент додав, би воно добре кінчик ліз. Коли кінчик є, воно тримається рівненько. О. І тим я бараболі виорюю.
Бо тут йде три, а як виорюю, то одним. Тут чіпляю, кріплення доробив собі. Що я собі доробив, теж рекомендую, якщо на тракторах хто таке робить. Ще таке доварив вушко на прицепа. Я собі їду на город, чіпляю прицепа сюди, беру бараболі, все, що потрібно на прицепа. Там пальчика вийму, від'їхав і собі роблю роботу. Досить зручне. То можна, не треба їхати ще раз, чіпляти, перечіпляти, десь далі їхати. То то і не проблема, то вушко доробити. І досить зручно. О. У мене я ніякого колеса не давав, можливо, мож, можливо, можна було якесь колесо давати, але я так е, опустив потихеньку їду, виставив на жорстко, і так воно мені нормально виходить. Ну, може би було простіше, колесо поставив, ніц не думаєш, пустив на плаваюче. Ну, нема часу там, і воно мені тебе потреби такої нема, тратити час на тої доробки, бо то є село, все. Часу бракує і бракує. Не встигаюся то, то роботи в селі все є. О. Може і колесо було б зручно, але куди його чіпляти спереду? Бажано спереду, бо воно по твердому ґрунті йшло, бо ззаду зле, не знаю. Може хтось робив, але мені так нормально. Ніяких проблем нема. Дякую за перегляд, кому було цікаво. Підписуйтесь. Підписуйтесь, буду тут виложувати відео про свого трактора, там, про якісь переробки, доробки. Ну так все є, хто то робить, то розуміє. Я там, ну, в мене канал і по ремонту машинах, машин, може що. Теж буде цікаво, багато моментів є таких, що ніби простенькі, але все не звертаюся на то увагу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Буду вдячний.